Ми знаємо, всі громадяни України, що дороги до вторгнення широкомасштабного були в основному побудовані. І на напрям Чорнобиля дорога розширена. А знаєте, чому розширена? І я не знаю. А може, а взагалі-то вже хорошо тоді дві проходило, дві машини російських танка поруч. А якби не розширили, було б гірше. Може, і в багнюки. Ну, це таке, але дороги були зроблені. Тому говорити про це, я думаю, що президент може і його оточення розказати, що дороги були зроблені і дороги були хороші. Тому по багнюці танки не їхали. Це буде правдива, реалістична картина. І саркастична, да.
Саркастична.
Тому, ну, саркастична вона тому, що я колись говорив, я сам бачив цю ситуацію 2014 року, коли дійсно багнюка реально, ну, це проблема для проходження швидкого. І коли наші заривали танки старі в вигляді гармат, це жах був просто, тому що їдеш і бачиш, що немає чим воювати в 2014 році. А зараз вже є чим воювати, і цього всього немає, і воно все перенесено на схід. І слава Богу, що Наєв, генерал є, і Залужний, який так на це подивився філософськи, що вони позалишали деякі підрозділи, які спрацювали дуже добре. Ми тепер знаємо подробиці похвилинно, по Гостомелю, похвилинно.
Це я вас за болюче зачепило.
Ну, звичайно.